сорок п'ять хвилин на зачіску і дивовижні образи на тему капелюшок від кутюр готові. Рівнянка Яна Чубок вже шість років працює перукарем. Каже, конкурс «Квітка лотоса» спонукає до самовдосконалення та розвитку.
Мені робота моя дуже подобається, хоча готувалася до неї дуже довго. Надихнуло, я знаю, така обстановка, сама, сам конкурс, що він проходить в Рівному. Дійсно, що можна втілити всі фантазії, які плануєш, які в тебе є. Я переборола страх робити зачіски. Раніше їх не робила, зараз мені подобається, подобається.
Для відвідувачів всеукраїнського конкурсу провели семінари та майстер-класи, а вже під час самих змагань вони могли побачити на практиці роботу найвправніших перукарів, візажистів та манікюрниць. Ті працюють з натхненням, адже кожен бажає здобути омріяний кубок.
Вирішила спробувати себе, вирішила спробувати свої сили, на що я здатна, подивитися, що, ну, що інші люди роблять.
Це дає творче натхнення, ці конкурси, можна можливість проявити себе, ну, а так познайомитися з чудовими людьми, себе показати.
Організатори радіють, адже конкурс цьогоріч став всеукраїнським. До Рівного приїхали майстри з Луцька, Львова, Житомира, Новоград-Волинського та Здолбунова. Perukari показують свої вміння у різних напрямах – казковому, вишуканому та весільному. Візажисти та манікюрниці теж різнопланові. Жюрі прискіпливо вивчає кожен рух учасників.
Для того, щоб підняти рівень перукарського мистецтва в місті Рівному, подружити, з'єднати всіх професіоналів, перукарів, професіоналів, учнів, для того, щоб ми більш були дружні. От, і для того, щоб підняти рівень майстерності кожних із майстрів, і також підняти рівень нашого міста.
Алекс Матерний розповідає, професіонали та юніори змагаються окремо. Це дає змогу журі обирати найкращих у кожній категорії, а роботодавцям підібрати професіоналів. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.